Я вам скажу так, що я давно говорю про те, що Україні в силу такої складної, багатоаспектної складності ситуації, в якій ми знаходимося, не треба було покладатися на емоційну дипломатію. В якийсь момент, коли, скажімо, мова йде про народну дипломатію, про культурну дипломатію, про спортивну дипломатію, там без емоцій не обійтися. Але коли мова йде про міждержавні стосунки, між відносини між лідерами держав, тут, даруйте, місця емоційній дипломатії немає зовсім. Це з одного боку, от наша українська дипломатія мала таку властивість. З іншого боку, останнім часом українську дипломатію почали називати як, чи характеризувати як лінейну демократію, тобто демократія, тобто не демократія, а дипломатія, яка, в принципі, існує в режимі реакції на ті події і рефлексії.
Дипломатія. Рефлексії такі ж. Так.
А мені здається, і я про це давно кажу, що в силу тієї складної ситуації, в якій сьогодні знаходиться Україна, місця в міждержавних стосунках емоційній дипломатії немає. І з цього треба було виходити.